У цьому відео хочу розповісти ще про встановлення додаткових пластин охолодження для імпульсного трансформатора блока безперебійного живлення. Ось тут встановлено радіатор, закріплено з допомогою спеціального теплопровідного клею. Він не є струмопровідним, він має електроізоляційні властивості. Також ще встановлено додатковий радіатор на основний радіатор системи охолодження. Блок безперебійного живлення перероблений на інвертор. Знято трансформатор з метою зменшення ваги і появи додаткового місця для охолодження. Встановлено вихідні клеми на двадцять чотири вольти. Відповідно, тут є плюс і мінус. Мінус ем, чорний є. Зазначено одним шаром ізоленти, що це є мінус. Відповідно, білий це є в нас плюсовий контакт. Ну, тут червоний виходить із плати і синій. Червоний плюс, синій мінус. Пізніше ці е, місця, де закріплені наші вихідні клеми, ось тут будуть закриті ізоляційною плівкою. Довготривала потужність, яку можна зняти в такому режимі роботи перетворювача, або, як кажуть, інвертора, до двохсот ват. Якщо потрібно більше, тоді у кришці інвертора потрібно робити ще додатковий отвір для встановлення ще одного вентилятора, щоб обдувалася ще більше система радіаторів. Вентилятор, який встановлено тут, обдуває ці вентилятори, тобто повітря входить в інвертор і виходить з передньої частини інвертора. Зараз знята передня кришка інвертора для зручності. Форма виходу синусоїдальна, що підходить для систем опалення. Дякую за увагу. Буду радий допомогти усім, кому зможу. Можливо, це комусь стане в пригоді.
Перевірка роботи інвертора у зібраному вигляді. На виході маємо під'єднану лампу люмінесцентну потужністю сто сімдесят п'ять ват. Вихідні клеми зроблені, вентилятор і під'єднано до блока живлення напругою двадцять чотири вольти сорок ампер.